Україна потенційно найпривабливіша в Європі держава для міжнародних інвестицій з комфортним географічним розташуванням та багата на природні ресурси. Але поки суми фінансових надходжень з-за кордону у вітчизняний бізнес з кожним роком тільки зменшуються. Все через нестабільну вітчизняну макроекономіку, недосконале законодавство та високий рівень корупції, вважають економісти.
Неплохо бы было бы улучшить законодательную базу, уменьшить фискальное давление на бизнес, уменьшить давление налоговой полиции, да, на бизнес и, естественно, улучшить как бы судебную <laughs> систему, потому что это один из главных страновых рисков, это наша судебная система для инвесторов на сегодняшний день.
На заваді інвестиціям і недосконала система організації самих компаній, зазначають фахівці. Перш за все, українським підприємствам треба стати більш інформаційно відкритими та чимдуж намагатися за всіма параметрами дотягнутися до європейського рівня розвитку, переконані гравці ринку.
Сегодня э, самое сложное, э, учитывая размер компании, это будет действительно убедить в том, что ты э, серьезно настроенная компания и э, у тебя так организованы бизнес-процессы, что э, инвестор готов будет взять э, все возможные риски с развитием.
Як вивести вітчизняний бізнес на новий рівень та зробити його більш привабливим для іноземних інвестицій, підприємці та економісти намагалися з'ясувати на третій міжнародній конференції залучення інвестицій у розвиток бізнесу, організованій інвестиційною компанією ProCapitalGroup.
Основная цель – это площадка для э, встречи профессионалов, которые работают на рынке капитала, для того, чтобы обменяться мнениями, дать какие-то, выработать какие-то э, рецепты возможных эффективных инвестиционных стратегий, дать какие-то прогнозы. А для компаний, которые приходят из реального сектора, тоже быть э, ближе к рынку, понимать его тенденции и, возможно, для себя найти какие-то ответы, в каком направлении двигаться, принять какие-то решения.
За словами учасників конференції, хоч подібні зустрічі проблем з нестачею іноземних надходжень і не вирішують, проте вони все ж потрібні, аби, зокрема, підприємці розуміли, що мають робити, аби стати привабливими для інвестування.